Новояворівська громада – це перша громада в Україні, яка має 10% термомодернізованого житлового сектору.
В Новояворівську повністю всі багатоповерхівки є в ОСББ.
Хочете їх порятувати, створюйте ОСББ. Якщо це почати ранньою весною, можна до початку грудня повністю завершити всю термомодернізацію.
Ми далеко за 1000 кілометрів від фронту, але ми все рівно відчуваємо цей вплив війни. Ми є транзитна громада, через яку йде міжнародна траса Львів-Краківець, і, звичайно, тут багато проїжджало переселенців. Ми є мілітаризована громада. А потім у нас було 13 березня, десятки загиблих на території нашої громади по військових об'єктах, коли були прильоти. Тому це теж наклало свій такий відбиток на життя Новояворівської громади. Але ми призвичаїлись працювати в умовах воєнного стану, і ми реалізуємо деякі проекти в більшій мірі, в меншій мірі, але ми принаймні в тому плані рухаємось допереду.
Новояворівськ – одне з наймолодших міст України, яке було засноване посеред соснових лісів для виробництва сірки. На території міста знаходиться комунальний спортивний комплекс з басейном, соляною кімнатою, льодовою ареною. Тут проводиться найбільша кількість спортивних секцій по області. Воно є батьківщиною Андрія Кузьменка, Михайла Хоми, Сергія Гера та інших. А також у місті щорічно проходить міжнародний фестиваль «Молода Галичина». Після реформи децентралізації Новояворівська громада складається з 22 населених пунктів із загальною чисельністю населення 50 тисяч осіб.
Напевно, що молодше від Новояворівська є лише місто Славутич. І значна частина міста є повністю вся в багатоповерхівках.
Завжди стояло питання, як їх порятувати. Якщо багатоповерхівка 50 років, жодного разу не проводилися капітальні ремонти, самі маємо мати розуміння, що треба щось міняти і вкладати кошти. І питання, де їх взяти.
Особливістю міста Новояворівського є те, що в Новояворівську повністю всі багатоповерхівки є в ОСББ. У нас немає жодного будинку комунальній власності міської ради.
Це була основна умова, що можна для юридичної особи десь брати гроші. І відповідності, щоб потім економити на енергоносіях і щось робити з такими багатоповерхівками.
На даний момент у громаді діє 75 ОСББ, що охоплюють 138 багатоповерхівок. В самому ж місті 72 ОСББ із 118 Будівлями. За кілька років послідовної термомодернізації в Новояворівську встановили індивідуальні теплові пункти в 26 будівлях, 10 з них пройшли повну модернізацію, утеплили фасад, замінили вікна й двері в місцях загального користування та завершили інженерні роботи. Наразі в місті встановлюють ІТП ще в 9 будинках.
Станом на зараз Новояворівська громада – це перша громада в Україні, яка має 10% термомодернізованого житлового сектору.
Завдяки ініціативі Галині Джулай ОСББ міста зайшли в програму по енергоефективності.
Будинки в нас термомодернізуються по пакету А і очікуємо відкриття програми «ЕнергоДім» пакету Б.
За програмою «ЕнергоДім» Фонду енергоефективності ОСББ отримує 70% компенсації за виконані роботи, а самостійно оплачує відповідно 30%. Пакет «Легкий А» об'єднує недорогі енергоефективні заходи, тобто модернізація інженерних систем будинку. Пакет «Комплексний Б» включає всі заходи легкого пакету, а також теплоізоляцію будівельних конструкцій – стін, даху, горища і підвалу. Середня вартість утеплення фасаду двохпід'їзної дев'ятиповерхівки Новояворівську сягає близько 10-11 мільйонів гривень.
Якщо говорити, наприклад, от по ці будинки, в середньому внесок квартири, в залежності від площі, квартира найбільшої площі оплачує там 25 тисяч їхній внесок, або 27, менше там і 15, і 14 тисяч, в залежності яка площа. Якщо в грошах опалювальний період, якщо, наприклад, Липи 2, опалювальний період, у будинок, який не був термомодернізований, платили порядка 1500 гривень за теплоносій, то після термомодернізації 600, 650, 500, ну, в залежності, який місяць. Головне, що хочуть почути люди. На перших зборах люди хочуть почути, що то за програма і що саме головне вони будуть платити. Це є, від людей, це саме головне. Тому, приходячи до людей на збори, насамперед я готую приблизний кошторис, більш-менш, тому що, звісно, що остаточний кошторис це буде після виготовленої проектантом проектно-кошторисної документації, проведеної експертизи відповідності, але більш-менш можна прикинути, скільки це буде вартувати.
Метою термомодернізації будівель у Новояворівській громаді є економія коштів мешканців. Встановлення одного лише ІТП в багатоповерховому будинку приносить економію до 30%, а з утепленим фасадом економія теплоносія в опалювальний період зростає до 50-55%. Для того, аби взяти участь в програмі «ЕнергоДім», необхідно пройти тернистий, але вартий того шлях. Про всі ці кроки можна детально дізнатися на сайті Фонду енергоефективності.
Від початку погодження заявки, від зборів, то це 6 місяців.
Так, починаючи від документів, якщо це почати ранньою весною, десь там з березня стартанути, з березня місяця зборів загальних, то до кінця року, десь листопад, в залежності від погоди, можна до початку грудня повністю завершити всю термомодернізацію. Але роботи виконуються паралельно, виконувати, наприклад, і інженерну частину, і там утепляти фасад.
Ця громада, яка хоче розпочинати процес термомодернізації, заходити в ці грантові проекти, мають розуміти, що в таких проектах приймають участь лише будинки, які є ОСББ.
Маєте багатоповерхівки, хочете їх порятувати, створюйте ОСББ, об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Інше питання – це кадровий потенціал. Мусить бути людина чи група людей, які розуміють, що вони роблять. І це спілкування з людьми. Постійне спілкування з людьми. Навіть тоді, коли люди навіть не розуміють, що таке слово термомодернізація. І реально є великий супротив. Люди наші, особливо старшого покоління, коли чують слово кредит, вони обов'язково чомусь впевнені, що вони цього кредиту не віддадуть, їм заберуть квартиру і вони не будуть мати де жити. Але коли вже забирають рештовку, і коли це все опадає, і ви отримаєте гарний будинок, а особливо, коли тобі в опальний період приходить платіжка одна, а в твого брата і сестри чи знайомого в іншому будинку ця платіжка є на 60% чи на 40% більша, от тільки тоді там 99% запитань людей відповідають, кажуть, так, це було правильно. Тобто це є перше, це є будинки ОСББ, друге, це кадровий потенціал і професійна підготовка тих людей, які очолюють цей процес, і друге, це постійне спілкування з людьми.
Перше моє побажання – не затягувати з процесами старту термомодернізації будинків. Насамперед, хоча б починайте з маленького, з встановлення ІТП. Люди побачать економію, тоді почнуть там інші заходи запроваджувати в своїх будинках. Наступне побажання – не думайте і виділяйте кошти в свій револьверний фонд. Це допоможе стартанути вашим ОСББ.
Револьверний фонд – це механізм поворотної фінансової допомоги, що був створений Асоціацією «Енергоефективні міста України» спеціально для ОСББ міст, щоб ті могли швидко і безвідсотково отримати кошти на реалізацію заходів з енергоефективності. Новояворівська громада користується револьверним фондом АЕМУ з 2021 року. На даний момент в скарбничці громади є 1 мільйон 700 тисяч гривень, які перебувають в активі ОСББ.
Багато ОСББ в нас взяли кошти по 20 тисяч гривень в револьверному фонді для проведення енергоаудиту. І тільки як фонд енергоефективності відшкодовує 70%, зразу ж вони їх повертають і натомість можуть інші ОСББ скористатися цими коштами. Це дуже допомагає нашим ОСББ для швидкісної, насамперед, руху по поданні заявок до фонду енергоефективності, тому що там потрібно зробити саме енергоаудит. Потім у виконанні робіт, тому що Фонд відшкодовує після виконання робіт. Щоб виконати роботи, потрібно кошти. І наші ОСББ мають змогу їх позичити безвідсотково у револьверному фонді.
В тому напрямку в нас є така системна робота. Звичайно, що вона, би всім хотіли, щоб це було все так собі придумали ідею і реалізували її за рік. На жаль, так неможливо. Але ми йдемо в тому плані допереду, і наша мета термомодернізувати повністю все місто.
Максимальне наше завдання зараз це є встановити максимально найбільшій кількості ОСББ, встановити індивідуальні теплові пункти. Це є наше така першочергове завдання.
Це точно не є проект сьогоднішнього дня, це проект не є там вчорашнього дня і навіть не проект не цієї каденції, коли я є міський голова. Так, звичайно, що 22-й рік він зупинив цей процес на якийсь період, але я сподіваюся, що цього року ми відновимо, бо ми вже зробили багато в тому плані, що ми відновимо і почнемо далі термомодернізовувати будинки, щоб наше місто стало енергоефективним.